Продовжую відео, бо закінчила на тому, що дуже багато роботи відбирає саме оця, ну, можна сказати, збір людей, далі ще облік продукції, облік зібраних ягід, потім сортування. От. І, звичайно, не встигала я знімати відео своє про півонії. Буває, їдеш зранку, так віддалік побачиш, ага, та півонія, та півонія зацвіла, а піти немає часу. От ввечері вже приходиш і дуже втомлений, яке там відео. От, хоча намагалася робити відео, от, вони ще в мене лежать. Я ще не виставляла їх на YouTube, деякі виставляла, деякі ні, тому що у телефоні дуже багато завантажено пам'яті в телефоні, треба було трошки розвантажувати телефон, тому я відео окремі знімала, окремі видаляю, тому що щоб навіть в YouTube його поставити, то це час треба, бо треба і опис зробити, і підпис, от, і подивитися, що невдало, десь там щось вирізати чи ще щось. Одним словом, роботи дуже багато. І ще я хочу сказати, що треба якось розділяти свої види діяльності. От. Якщо полуниця, то тільки полуниця. Якщо півонії, то тільки півонії. Ви бачите, що коли я знімала відео перед тим, як ми збирали, то полуниця була чиста, гарна. А зараз вже дуже багато бур'яну на міжрядді, навіть бур'ян, ось, зокрема, мишій, бачимо у цих ячейках, де посаджена полуниця. От, і тому треба буде заново проходити і виривати бур'ян, поки він ще не зацвів і не викинув свого цвіту. От. Є ще, позалишалося, бачу, ось полуничка є ще листячко. Поклювати, хто буде рвати бур'ян, ще буде що поклювати. От, та і нам коли-небудь зайти, тому що хочеться полунички. Ми дуже багато полуниці заморожуємо, десь кілограмів 10. От, тому що ягода дуже солодка. У нас в основному посаджений один сорт, це Азія.
От, але, звичайно, є і інші сорти, але все ж таки ми впевнюємося, що сорт Азії найкращий. По-перше, він великі ягоди має. По-друге, він дуже солодкий, ягода дуже солодка у сорту Азія. І по-третє, ну, гарно він продається на базарі, на ринку. От, тому будемо продовжувати саме вирощувати цю ягоду. От, єдине, що ми ще самі не можемо зробити, щоб самостійно саджанці вирощувати. Ми купуємо весь час саджанці, купуємо ми у Анатолія Лиська. Якщо хто знайомий з полуницею, то, мабуть, знаєте, що він є адміном групи «Все про полуницю», здається, чи ягідна колекція. От я не пам'ятаю. В нього, по-моєму, і ФОП називається «Ягідна колекція». От, тому що вони разом із його другом, із Антоном Сікорським, не тільки займаються вирощуванням саджанців полуниці, а навіть і саджають на полях полуницю. В їх теж дуже великі масиви, от, у Черкаській області. І це молоді хлопці, енергійні, теж дуже багато ідей. От, і, можливо, дякуючи їм, ми і почали займатися полуницею. От. І вони нам допомагали, ну, підштовхували, <laughs> можна так сказати, от, коли ми тільки починали. От, і саме в них ми беремо саджанці полуниці. От, але що я хочу сказати, що щоб полуниця давала гарний врожай ягоди, коло неї треба багато попрацювати, багато коштів унести, тому що, по-перше, треба підживлювати вчасно, треба мати, ну, знати, як підживлювати. Ми наймаємо людину, агронома. Вона не тут проживає, вона проживає далеко і заочно веде нас онлайн, можна так сказати, веде ось саме із підживками, із обробками, які обробки проводить. Ми їй фотографуємо листя, фотографуємо плоди, фотографуємо, ну, як у нас проходить, вірніше, скидаємо, як у нас проходить підживлення, вона нам складає скидає, чим підживити. Син робить схеми ці. Ну і, звичайно, дуже багато саме виконував роботи син. От, тому що підживить, ось дякуючи тому, що ми в тому році зробили фертигацію, фертигаційну систему таку. От, в поле не треба їхати щоразу і, наприклад, щоразу дивитися, яка вологість. У нас стоять спеціальні датчики, якими ми можемо дізнатися вологість поля там в певній ділянці. Чи на цій ділянці, чи на тій ділянці, яка посаджена у 23-му році. Ну і, звичайно, перевіряти треба, тому що капельну ленту, стрічку, ось цю, часто гризуть лисиці, миші. От, тобто вона пошкоджується шкідниками різними і треба проходити. Ну, навіть трактор ось їде, можливо, десь зачепить. От, чи коли зрізаємо бур'ян, ну, ножем зачепимо якось ненароком. І тому ми намагаємося проходити час від часу ось цими міжряддями, дивитися, де йде витік води, ремонтувати цю капельну стрічку. От. От такі у нас справи. Але ми дуже, ну, сказати, задоволені тим, що люди відгукуються, от, на наші різні прохання, нам допомагають рідні, друзі наші. І ми, звичайно, не падаємо <laughs> лицем в багно, як то сказати. От, дякую вам за те, що ви вислухали мою, може, трохи сумбурну розповідь, але хто задіяний у сільському господарстві, в овочівництві, в плодівництві, то той знає, який це важкий адський труд. І ну, на полі, на сонці, з землею працювати. От, але все рівно ж кому ж треба і цим займатися. Треба старатися, щоб приносити якийсь, ну, можна так сказати, розвиток нашій країні, щоб люди були ситі, нагодовані, щоб мали працівники роботу. От, я думаю, що ніхто із працівників, які в нас працювали, не образяться на нас, тому що ну, заробляли нормально. От, вважайте, що за ну, трохи більше, як півмісяця роботи. От, нормально заробили люди. От, і ми заробили, і вони заробили. Я бажаю вам усім добра, злагоди в родинах, нашим хлопцям. Бо якби не вони, ми б цього всього не мали, ми б тут би не працювали. От, і дякуючи їм, ми живемо на цій землі, ми працюємо. Хай їх також Бог береже, щоб вони живими повернулися до своїх рідних домівок, до своїх матерів, до своїх дружин, до своїх дітей. От, а ми з вами працюємо і думаємо про те, що маємо допомагати їм, щоб вони вистояли проти чорної чуми, проти рашизму. Дякую, добра вам!